Так, ну що ж, сьогодні у нас перше травня. Я забрав годинник Garmin Tactix Delta Solar. Він обійшовся мені в шість тисяч сорок вісім гривень. Угу, годинник сівший. Просто візуальний стан. Виглядає добре. Пил десь запавши, а так в цілому чітко і з ремішком, в принципі, і запасні ремінці на всяк випадок. Так, ну поки не можна точно сказати, чи добра це покупка, чи ні. На дисплеї нібито є трішки царапки. Ну так, Solar версія, гарна ціна. В нас такі коштують близь тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч, залежно від стану, тут безель поцарапаний. То подивимося, як буде йти все далі. Так, ну що ж, все, огляд годинника завершено. Може, ще підключу, коли вже годинник підзарядиться і вже, скажімо, перевірю функціонал.